Павло Степанов, Вадим Мазніченко, Вадим Свириденко та Дмитро Фісенко отримали серйозні поранення під час бойових дій на Донбасі та пройшли курс реабілітації. Сьогодні ветерани разом з учасниками з інших країн подолали 10-кілометрову дистанцію. Кажуть, забіг став для них частиною реабілітації та ще одним кроком до повного одужання. Підтримати хлопців з прапорами та українською символікою прийшла діаспора. Свій забіг команда присвятила всім українським військовим, які втратили своє життя чи здоров'я у протистоянні російській агресії.
Я присвятив цей забіг їм. І щоб вони подивились і все-таки знайшли себе в житті. Не обов'язково в спорті, це і навчання може бути, але піднялись, перемогли себе і знайшли себе в цьому житті.
Ну, тепер додому поїду, буду хвастатися всім, що я тут 10 кілометрів пробіг. Ну так, да, падав, прип'явся, ну, все ж таки, на протезі. <laughs> Що ж, я зразу впаду та буду помирати, чи що? Ні, вперед до кінця, щоб надихати на інших, щоб не падали, а вставали, бігли далі.
Це 100% побачать мої батьки. І я дуже хочу сказати, щоб вони мною пишалися, що вони виростили такого сина. Бо я військовий, і я це зробив.
Наталія Леонова, Дмитро Савчук, Голос Америки.